Вітаю вас, дорогі глядачі каналу smartshop.kr.ua. У нас традиційна розпаковочка великого телевізора. 85-очка сьогодні до нас завітала. Соточку ви вже бачили і, можливо, ще побачите, тому що у нас сьогодні день великих екранів. Це 85-та діагональ, яка зараз має ціну на день зйомки цього відео 79 999 коштує такий телевізор. І соточка знову повернулася в акцію, за 100 тисяч гривень він коштує. Отже, ми зараз будемо з вами відкривати 85-й телевізор від Hisense, модель називається 85E7NQpro. Одразу перед тим, як я вам відкрию, розкажу основні особливості цієї моделі. Вона належить до модельної лінійки 2024-2025 року. Що змінилося? 144-герцовий екран так і залишився, як і в старих моделях, але додали ще локальне затемнення. Звісно, телевізор з квантовими точками. Ось тут на коробці ми бачимо, що тут є локальне затемнення. Телевізор з вбудованим сабвуфером, тобто звук потужний. Забув вимкнути музику, одну секундочку, так.
Забув закріплення з поки поклав.
Тому що музика — це не дуже добре для YouTube. Ціна 85-ки, хто там питає у нас зараз Вітьок, я ж тільки що називав, Вітя, чи ви тільки доєдналися секунду тому? 79 999. Я думаю, ми стяжки зрізаємо, правильно? Правильно. Ми зрізаємо стяжки, да, воно ж на замках. І будемо розпаковувати зараз цю 85-очку для вас, щоб ви побачили, тому що я розумію, що моделі однакові, і сотка, і 85-ка, а хтось собі обирає саме 85-ту діагональ. Спершу що ми робимо? Спершу ми дістаємо комплектацію цього телевізора, а вже потім пенопласт. Ножки тут ідуть в комплекті. І для того, щоб прикрутити ніжки, не треба діставати телевізор і класти екраном догори чи вниз. Зараз подивимося, тут має спеціальним чином відкриватися пакування. Ціна цих телевізорів 80 і 100 тисяч гривень. Хто питає. Вибачте, друзі, ті, хто дивиться на YouTube, я зараз проводжу трансляцію. А, у нас ще збоку воно.
А, ну це тільки з тієї сторони.
Прикольно, а як тоді? От так відкривається коробка. Сюди повертаємо. І на весь магазин розвертаємо цю коробку 85-го телевізора.
А там власник 87 не в ефірі?
Має бути людина в ефірі.
Вадим?
Вадим має бути в ефірі.
Вадим
Вадим, відпишіться, будь ласка, ви в ефірі чи ні? Руслан, дякую, що підписалися на нас. Так.
Кладемо, мабуть, це сюди, так?
Кого?
Екран кладемо сюди і телек ставимо на нього, правильно?
Ага. Я думаю, так. Ну зараз тоді я оцей картон приберу, мабуть. Треба його прибрати.
Віть, треба твоя допомога.
Відкривай, напевно, двері, ми зараз його туди винесемо та і все. Хоча я зараз сам дотащу. Вадим тут. Супер Вадим. Чекаємо на ваші зауваження, пропозиції, емоції. Розпаковується ваш телевізор в прямому ефірі. Ви що, коли таке було? Останній раз, 2 дні тому. <laughs>
Назад ще.
А у нас нема меншого, немає, так? Чогось
Давай, я кладу.
м'якого маю на увазі, щоб покласти. Ну нічого, також нормально. Ось такий екран. Зразу попереджаю, у 85-ки плівка на екрані є, у 100-дюймового плівки на екрані не побачите, щоб ви не переживали, що ви там купуєте 100-дюймовий телевізор і там ніби нема плівки, ніби він БУ.
Дивись, закривається датчик.
Далі ми бачимо позаду ось такий дизайн. Корпус матриці металевий. Сабвуфер внизу має такий доволі цікавий дизайн і великий розмір. Праворуч підключається кабель живлення товстий. Зараз подивимося по роз'ємах, що у нас тут є. Покажу вам такий огляд професійний. Значить, на задній грані телевізора RJ45 для підключення провідного інтернету, оптичний вихід багатоканального звуку, USB 2.0. Далі маємо вихід на навушники, композитний роз'єм високочастотні для різних типів антен, HDMI 4 штуки, два з яких, а саме четвертий та третій, мають стандарт 2.1 з підтримкою 144 Гц. Другий та перший мають стандарт 2.0 з підтримкою 60 Гц. Далі маємо сервісний роз'єм для діагностики і USB 3.0. Ось такий 85 E7NQ Pro. На биті пікселі. Пульт уже під'єднався. Пульт тут іде ось такого формату. Показую вам і вам покажу. Ось такого формату пульт. Тетяночка, тільки 43 є.
Ну нічого.
Ставимо на паузу і перевіряємо телевізор на наявність дефектів екрану. Угу. Нагадаю ще раз, що телевізор повністю в плівках. Я бачу перед собою ідеальний екран без сміття та битих пікселів. Отже, телевізор пройшов нашу перевірку і чудово з нею впорався. Великі діагоналі – це великі вимоги до якості. 43 від 9600 гривень. Вибачте, від 9800. Ну і зараз ми включимо відео для... І що ми? Redwood включити, так? Давай включимо Redwood.
Джорджа. Рідке.
Redwood. Ну, просто Джорджа, він зараз не зрозуміє мене.
Це треба англійську мову включити.
Так. І послухаємо, як звук, так і зображення подивимося.
Тетяночка, 43 моделі від 9800. У нас є торгові марки Grünhelm, TCL, Haier, Hisense, Ergo. Моделі різні в залежності від вашого бюджету. Так, подивимося, які налаштування у нас по картинці. Зараз покращений ACR. Поставимо динаміку, і це однозначно. Також не забувайте, що в телевізорі вбудований датчик освітленості, він зараз закритий пакуванням, тому він дещо може зменшувати яскравість. Але в цілому тут яскравість знаходиться середня на рівні 500 кандел, і плюс локальне затемнення, і плюс не забувайте, що це телевізор ігровий, він має чудові можливості для геймінгу. Музику я зараз вам включу без авторських прав, щоб нас не заблокував YouTube. Потестуємо. До картинки є якісь питання? Я думаю, що до картинки питань немає, враховуючи його ціну та ігрові можливості, та можливості по звуку, тут питань до картинки немає. Так, ну давайте включимо тепер тест звучання. Дякую, друзі, що були з нами. Це була коротенька розпаковочка для YouTube 85-ки. Якщо вас цікавлять телевізори, ви завжди можете звертатися. Ми перевіряємо кожен телевізор на наявність дефектів, і доставка по всій Україні повністю безкоштовна. Дякую, що ви нас дивитеся і підписуйтеся на канал. Можливо, колись саме ваш телевізор потрапить до нас на відео на розпаковочку. А сьогодні це була 85E7NQpro від Hisense.